Друзі, зараз легенько пробіжимося по комплектації автомобіля. Значить так, дивіться, у 21 рік, 15 пробіга офіційного автомобіля, 20 диски, адаптивне світло у неї, є дістронік, адаптивний круїз, підігрів сидінь, масаж сидінь, LED-оптика, комбінована шкіра, безключовий доступ, дзеркала слажуються, панорама на всю кришу. Стан автомобіля відмінніший. Два ключика, все як потрібно. Електроприводи сидінь. Отакий у неї величезний моніторчик. Заявлений пробіг по паспорту 605 кілометрів. Машинка виглядає достойно. Кому цікава така електричечка, пишіть приватні, ми все для вас зробимо. Автомобіль не фарбований.